Всім привіт, пані та панове, чарівники та чарівниці. Мене зовуть Аліса Чудотвориця. І сьогодні у нас з вами буде магічний випуск. Ми будемо дивитися магічні тіктоки наших сусідів. І я буду розповідати, що з цими тіктоками не так. Бо я, як дочка Зевса і Арістовича, знаю астрологію, нумерологію, гадання, руни, фізику, хімію і біополе людини. Я вмію гадати по рукам, ногам і інстаграмах ваших колишніх. Можу зняти з глаз порчу і всі гроші з вашої картки. Почнемо з астрології. Я, як астролог у 40-му поколінні, дуже добре в цьому розбираюся.
Тип парней по знакам зодиака. Не, ну вообще как бы у меня деньги имеются, я на самом деле, ну в месяц я особо так не считал, ну где-то, наверное, ну примерно миллиард выходит. У меня папа депутат депутатов, с кислым сладким, пожалуйста. Ну почему? <laughs> Почему? Почему ты меня бросаешь? <laughs> Я не смогу без тебя. Я мужик! Ты не вправе решать за нас двоих! <laughs> Мы с тобой такие сексуальные. Мы с тобой такие красивые. Мы не должны достаться никому. Так, чем бы здесь мне сегодня помыться, а? Дешевка, дешевка, дешевка. Самый дорогой гель для душа отлично подойдет, чтобы намыть все тело.
Гороскопи ніколи не помиляються. Всі хлопці козироги, які я знала, були багаті, бо тільки в багатих сім'ях народжуються козироги, а всі хлопці риби дуже любили воду.
Названа самая опасная ведьма по знаку зодиака. Она способна натворить много бед. Эти женщины имеют связь с потусторонними силами и невероятную силу. Только перед просмотром советую вам подписаться еще на мой телеграм, ведь только там вы можете узнать свое будущее, это очень важно. Они сами не подозревают, какой огромной колдовской силой их наградила природа. Эти женщины легко идут по жизни, занимая лидирующие позиции, а их партнеры становятся успешными и богатыми, не понимая, откуда приплыло богатство. Эти женщины могут вытащить человека из депрессии, принести успех и удачу, защитить от домашних неурядиц и принести благополучие на работе. Чтобы не навредить окружающим, эта женщина просто должна осознать свое предназначение на земле и направить свои способности в нужное русло. При этом астрологи предупреждают, эту даму лучше не раздражать, а ее терпение не испытывать.
И звание самой опасной ведьмы зодиака достается женщинам,
Я думаю, що звання найнебезпечнішої відьми по знаку зодіака повинно бути моїм, тому що дійсно мене краще не злити, бо я таку порчу нашлю, що срачка буде 3 дні.
рожденным под знаком Водолея.
Я не водолій, а отже це відео неправдиве. Я хочу, щоб цього чоловіка виключили з магічної спільноти, бо він нічого не розбирається у астрології. Я розумію цю її, росіянку. В житті дійсно так буває. Я колись працювала, продавала хліб у супермаркеті, продавала квас, ходила по пляжу і продавала солодку вату та попкорн. А потім я відкрила у собі цей дар провіщення і гадання, бо вата і квас грошей не принесе, а гадання по руці ще й як. Відкрию вам таємницю, я теж хотіла піти на битву екстрасенсів, але мені не вистачило грошей. <laughs> Сили. Я хотіла займати якесь перше місце, але мені б довелося продати квартиру, щоб його оплатити, а квартири в мене не було.
When I was politician me, open one's heart.
Я бачу духи, духи мені кажуть, що в кожного, хто дивиться це відео, всередині є величезна внутрішня енергія, і ви можете її вивільнити, ви можете вивільнити цю внутрішню богиню чи внутрішнього бога і досягти всього, що ви хочете.
Ах ты, гребаное дерьмо.
Знаєте, мені соромно зізнатися, але я колись працювала з росіянами, і там покоління такої страшної карми, що її вже ніяк нічим не відбилиш. Тому росіяни, коли перероджуються в нове життя, вони знову потрапляють у Росію, їх навіть в пекло ніхто не бере.
When I was politician me, open one's heart more closely. Always, always do
Тут теж повинна бути я, тому що я королева будь-якої вечірки. Я приходжу скрізь, де мене кличуть, і кажу, давайте я вам почну гадати. І спочатку я гадаю по картам, потім я гадаю по руці, потім я гадаю по нозі, а потім я гадаю по номеру кредитної картки. І після цього мої гадання завершені, я йду додому, і більше на такі вечірки мене не кличуть.
what I
Ну ось ще одна людина, яка зовсім не розбирається у астрології. Я, як відьма, гадалка, астролог і астронавт у 48-му поколінні, виключаю цю особу з магічної спільноти.
А это астрологический расклад на 2021 год для тех, кто ищет работу. Начнем с кого? Весов. Весы. Весы. Вам нужно понять, хотите ли вы найти работу или нет. Если вы хотите, ищите. Не хотите, не ищите. Здесь даже звезды не могут вам помочь.
Я подивилася зараз у свою магічну кулю і хочу сказати, що це стосується не тільки вагів, це стосується будь-якого знаку зодіаку. Якщо у вас є гроші і ви не хочете працювати, не працюйте. Якщо у вас нема грошей, але ви хочете їсти, то доведеться працювати. Тут навіть я, найсильніша відьма у світі, нічого не можу вдіяти. Рубрика про астрологію завершена, і на цьому етапі я хочу подякувати неймовірним людям, які допомагають фінансово моєму каналу. Я шлю вам потужний грошовий потік, щоб все, що ви мені прислали на канал, збільшилось вам в десятикратному розмірі. Наступне, що ми будемо розглядати, це найсильніша сила у цьому світі – це кохання.
Как вы с мужем познакомились?
А он сжег меня на костре в 1703 году. Я пообещала его найти и отомстить.
Просто вийти заміж за свого кривдника недостатньо. Треба постійно його принижувати, кричати, говорити, що він ні на що не спроможний, що він погана людина, поганий сім'янин і поганий чоловік. І уже тоді, коли його самооцінка буде зовсім на дні, ви робите останній крок і посилаєте його на війну. Все, ваша місія виконана, ви можете чекати трофейну білу ладу.
Загадайте его имя, я буду смотреть. А я вам хочу сказать, да он действительно вас любит. И вы для него королева. Он вам сделает подарок. А карта выходит, фортуна. Удачи. Действительно, на кого можно положиться, он вас оберегает. И карта фортуны на вашей стороне.
Я знаю всіх чаклунів у світі і хочу сказати, що ця жінка не має навіть крихточки тієї сили, про яку вона говорить. І вона не може 62 тисячам людей нагадати їх майбутнє. Це шахрайка, не вірте їй.
А сегодня ночью ты можешь увидеть человека, который действительно в тебя влюблен. Для этого ты приготовишь зеркало и скажешь такие слова. Зеркальце, скажи, Кто мой любимый? Суженый, ряженый, приди ко мне наряженный. Три раза это повторяете. Зеркало ложите под подушку, и ваш любимый человек вам приснится.
Я теж робила такий ритуал, коли тільки починала розуміти свою силу. Мені було 9 років. Ми збиралися з подругами, казали ці чарівні слова і лягали спати. Але, на жаль, Віталька з 5 Б так і не став моїм судженим.
Остановись, у вас дома ссоры, скандалы, вы все ругаетесь, друг друга не понимаете. Что же в вашем доме происходит? А я дам вам подсказку. Убрать все зло. Но надо это сделать обязательно и срочно, если вы это заметили. Вы покупаете соль, открываете соль, и где у вас есть порошочек, и сыпите такие слова, повторяйте за мной. Соль посыпаю из дома, весь скандал, все зло убираю. Не на год, не на два, а на всю жизнь и навсегда. Да.
Зараз по інтернету битує дуже небезпечна думка, що якщо ви в сім'ї сваритесь між собою, якщо ви не розумієте один одного, то треба сісти, відверто про все поговорити. А можливо навіть піти до цих шарлатанів, сімейних психологів або звичайних психологів. Це все не допомагає. Відверті розмови лише шкодять шлюбу. Єдине, що вам треба, це робити ритуали. Якщо вам здається, що ваш чоловік перестав вас кохати, ні в якому випадку не треба з ним про це говорити. Можете зробити приворот, можете купити у мене любовне зілля, і тоді у вашій сім'ї буде мир, злагода та спокій.
Чтобы человек сказал правду, возьмите его телефон и посыпьте солью со словами. Правду скажи, истину доложи, скрывать не сможешь, если мне доложишь, да будет так.
Знаєте, колись я зустрічалася з чаклуном, приходжу додому, а мій новенький телефон, за який я ще не виплатила кредит, весь в солі, цукрі і муки. Він про себе тоді стільки правди дізнався, стільки всього нового, тому метод робочий. Але я не рекомендую його, якщо ви хочете зустрічатися надалі з цією людиною, чи у вас немає грошей на новий телефон.
Девочки милые, я вас очень и очень прошу. Делайте, пожалуйста, репост данного видео. Я работаю одна. Без бабы Гали, бабы Мани, бабы Нины, бабы Клавы.
Мої дорогі, будь ласка, робіть репости. Я теж працюю без баби Галі і баби Наді. І коли ви знімаєте моє відео і відмічаєте мене в інстаграмі, мені неймовірно приємно, і я завжди це репостю. Переходимо до найтемніших закутків магічного світу. Рубрика «Страшная сущность».
Смотрите, друзья, делаем ребенку диагностику. И здесь вот не ожидала, то есть я думала, что, ну, что может быть на маленьком ребенке вообще. А на самом деле, смотрите, в головной чакре какая сущ вылезла страшная. То есть вот голова, вот она как будто наклонена, видите, и вот такие вот как шипы, вот ее спина, вот она сидит спиной, вот как ноги сзади, вот позвоночник. С обратной стороны тоже вот она голова, как наклонилась как будто бы. Вот такие вот шипы у нее сзади, у этой сущи страшной. И вытаскивает энергию, просто вот лапища у нее такая куриная, такая страшная.
Що ж, мої дорогі починаючі маги і відьмочки, я вам рекомендую, якщо є така можливість, дійсно гадати на дітей, тому що діти часто плачуть, переживають із-за будь-яких дрібниць, і деяким батькам їх поведінка може здаватися дивною. І коли ви будете гадати, ви можете витрясти трошечки грошиків з таких батьків.
Сам желток, вот этот вот желток, это физическое тело. А белок — это как раз поле, вот это поле, вот в котором сидит негатив. И вот смотри, в идеале оно должно быть вот желток, и вот белок должен быть вот так вокруг него. Но здесь мы видим, что он вообще весь раскрошился, вот они. Видишь, вот эти вот тряпочки болтаются. Видишь как? Это белок раскрошился, то есть поле совершенно очень, ну его практически нет, вот видишь. А остальное все осело просто снизу. То есть получается поле как таковое, оно, сам желток не защищает. Вот и получается, что у нас просто негатив сожрал часть поля, а остальная часть, она, можно сказать, не функционирует, поэтому не защищает физическое тело. Соответственно, что мы видим? Мы видим вот
Починайте гадати на чомусь абстрактному, на чаї, каві, на якихось візерунках, на чомусь, що ви можете вільно інтерпретувати будь-як. І ще одна професійна таємниця. Аура людини ніяк не може вплинути на яйце, на жаль, але на яйце може вплинути порода курки, те, що вона їсть, наскільки вона молода чи стара. Тому обирайте яйця з розумом. Можете ще перед тим, як його закинути у воду, добренько потрясти, щоб матеріал був ще більш цікавий.
Всем здравствуйте! Для того, чтобы обойти все преграды на своем пути, каждый день, выходя из дома, говорите такие слова: «Я в пути, Иисус Христос впереди, Богородица со мной, а апостол за мной. Аминь».
Тут ми бачимо приклад найсправжнісінької шарлатанки. В Біблії написано, що ні в якому разі не можна звертатися до магічної спільноти, не можна гадати на картах чи будь-яких предметах. Біблія чітко нам сказала, що вона проти нас.
Постой, остановись. Проведи ритуал, который работает только в воскресенье. Проложи дорожку из соли.
Положи на него кошелек с такими словами. Кошелек на соли должен пролежать всю ночь. После этого утром вы должны пересыпать эту соль в соломку и пользоваться как обычно. И у вас польются деньги рекой.
Я вам уже казала, що зустрічалась колись з магом, і знаєте, він теж був повернутий на солі. Сіль була скрізь, сіль була внизу дверей, щоб не заходила темна енергія, сіль була на підвіконнях, щоб не виходила світла енергія, сіль була під всіма моїми картками, під всіма його гаманцями. Якщо ми сварилися, він кидав сіль мені буквально в вічі. Ми постійно сипали сіль, щоб до нас приходили гроші, але грошей ставало лише менше, бо ми постійно купували сіль.
Ой, в каждой русской женщине загадка, что не разгадаешь никогда. Что же движет нами, непонятно. То ли тупость, то ли доброта.
Знаєте, я вам уже розповідала, що колись давно я працювала з росіянками, і доброти я там не бачила. Ще одна рубрика позаду і попереду найтемніші дебрі. Це політична магічна аналітика. Якщо ви бачите російських політичних аналітиків, які говорять, що вони володіють силами, не вірте їм, бо ніхто з потойбічного світу не співпрацює з росіянами, бо росіяни постійно намагаються обманути, продають душу, а душі там немає. І в доказ своїх слів, що гадалки казали на початку 2022 року. Мабуть, їх світлий портал – то якась дупа. Я зараз чую голоса наших предків. Вони бачать майбутнє. Росія розпадеться, Україна переможе. Вона відвоює всі свої території, відбудує всі свої міста і буде процвітати.
Что касается Украины, это контролируемая ситуация. Вот здесь вопрос, кем и чем, это уже другая история. Задачи ни с одной народ нет. И уж тем более со стороны России, это я вам точно говорю. Я ни в коем случае не выбираю ничью сторону. Я безумно люблю Украину. Я безумно люблю украинский народ. Когда сейчас вот это все показывают журналисты, я не к тому, что происходит, а к новостям. Вы просто должны знать, постановочных историй много, много архивных фотографий, много архивных видео.
Которые подгоняют под события. Пожалуйста, но будьте внимательны и просто не делайте выводы.
От бачите, що відбувається, коли на звичайний одяг, в якому ти ходиш на вулицю, надягають поверху халат, чакри всі починають задихатися і збиватися, і ти починаєш молоти якусь несусвітну діч.
Прогноз. Что будет в нашей стране? Первое, что я вижу, это в этом году будет какое-то очень-очень странное, которое очень сложно разобрать, но оно будет очень странное разделение страны практически на две части. То есть западно-центральная часть и восточная часть. Как будто бы восточная часть будет еще более автономна, еще более отделена, словно трещиной на два куска будет разделена наша страна. Второе, что я увидел, это будет какая-то трагедия на севере страны, то есть это северо-запад, это какие-то северные города, и там что-то будет. Возможно, экологическая какая-то катастрофа. Третье, какие-то стихийные бедствия будут на юге, и не одно в этом году, но с другой стороны, это случается практически каждый год. Но в этом году они могут быть какие-то особенные. В плане <clears throat> власти и других вопросов изменений как таковых не будет, но в целом этот год продолжает компенсировать карму нашей страны, то есть негативную карму, которая была наработана когда-то.
Зі свого боку хочу сказати, що за цей рік карма у Росії настільки погіршилася, що її неможливо буде відновити не через 7 поколінь, не через 17 і навіть через 77.
Политики разберутся. Они затеяли, они разберутся. Поддержать народ, либо молитесь, либо ехайте и там что-то делайте. Либо, если вы думаете, что сейчас вы каким-то образом повлияете на это все, максимум, на что вы можете повлиять, это просто-напросто просить у Бога мозгов каждому правителю. И это будет ваш вклад вот в этот эгрегор, который сейчас существует. Если вы не можете никак повлиять на это все, сделать какую-то помощь, кому-то действительно физически помочь, а кому-то морально помочь, там, по телефону, сделать какую-то оптимистичную видюшку. Не сейте панику, вы от этого лучше не станете. Не надо показывать свои слезы, переживания, чтобы все подумали о том, какой вы же классный, попереживал, галочку поставить перед одной или второй страной. Максимум, если не знаете, что сделать,
Ця росіянка зняла халат, але краще не стало. Бог уже давно заблокував молитви росіян, бо там була лише агресія та спам.
Those days, always, always doing what I want. Crazy, crazy, crazy night. Lost is so you live surprise. You know everyone was fun,
Ми зараз з вами бачимо самозванку, яка не тільки не наділена магічними здібностями, а вона ще й не наділена елементарною логікою. Море било багаче металами і тряпками. Це якими тряпками було багато море? Там що русалки костюми шили на дні морському?
This was my step, big bad, bad in the day, bad in the night. I'm femme fatale. Do you know about it? Nasty lightning, fucking femme fatale. I'm femme fatale. Do you know about it?
Я, як істинна слов'янка, яка народилася на слов'янській землі, хочу сказати, що росіяни нам ніякі не браття і ніякі не слов'яни. І від того у них немає ніяких магічних сил, бо магічні сили черпаються з коріння, зі знання предків. А так як вони втратили історію свого роду і називаються тими, ким вони не являються, ніяка магічна сила до них не приходить. Ну що ж, мої віщуни і віщунки, цей магічний випуск майже завершено. Але якщо ви на моєму каналі не вперше, ви знаєте, що я для вас припасла на кінець ще одне відео. І воно створено для того, щоб потішити вашу веселу чакру. Дякую вам за перегляд, ставте магічну вподобайку і зустрінемося з вами у наступному випуску.
Приходит Путин к гадалке и говорит: «Расскажи мне о будущем. Вижу, едешь ты в машине с открытым верхом. Вижу вокруг машины сотни тысяч людей. Вижу, что эти люди очень рады, они стоят с флажками, шариками, хлопают, кричат «Браво!». У всех очень счастливые лица. Путин улыбается и говорит: «Ну да, народ меня любит, а я могу пожать им руки?» Нет, крышка гроба закрыта.